Вітаю! Я Іконнікова Марія, учениця 9 Д класу ліцею 281 Святошинського району міста Києва. І хочу поговорити з вами про актуальну проблему кожного підлітка. У період підліткового віку організм зазнає значних гормональних змін, що безпосередньо впливають на стан шкіри. У дівчаток і в хлопчиків зростає рівень гормону тестостерону. Це призводить до виникнення таких проблем: акне, появи чорних цяток, комедонів, прищів, вугрів, подразнення та сухості. Що з цим робити? Великий вплив на якість шкіри підлітка має догляд і вибір відповідних косметичних засобів. Ринок вражає, і цінова політика теж. Ми навіть не замислюємося, що причиною наших проблем є зовсім інше, ніж нав'язує нам реклама. А це інше – вода рівнем pH, яку ми використовуємо щодня для вмивання. pH – це показник, що відображає рівень кислотності або лужності розчину. Шкала pH має значення від 0 до 14. Для шкіри людини нормальний pH зазвичай становить 4,5-5,5, тобто має слабокисле середовище, але є різні типи шкіри. Це важливо для захисту від бактерій, грибків та збереження здорового бар'єру шкіри. Я скористалася однією з порад в інтернеті та визначила свій тип шкіри. Зазвичай більшість підлітків використовують косметику, яка суттєво впливає на якість шкіри. Косметика поділяється на декоративну, доглядову та лікувальну. Я і мої подружки використовують саме такі засоби. Як ми бачимо, рівень pH відрізняється. Догляд за підлітковою шкірою має ті самі етапи, що й догляд за дорослою, але він відрізняється складовими засобів залежно від типу шкіри. Проте користуватися дорослою косметикою підліткам не рекомендується. Потрібно підбирати її за віком та за типом шкіри. На жаль, ми не завжди можемо дозволити собі косметичні засоби, які є якісними, дієвими та економічно вигідними. Але є альтернатива – вміння поєднувати знання про властивості води, яка тече в нас з-під крану, з простими доступними продуктами, можуть дати нам чудовий результат. Я перевірила це на своїй власній шкірі, спробувавши огірок та суміш ромашки з вівсянкою.
Відчула помітні зміни, не використовуючи дорогих засобів косметики. Це тому, що мені вдалося визначити pH продуктів, які я використовувала в поєднанні з pH води, і позитивно повпливати на слабокисле середовище шкіри. Як бачимо зараз на відео, що вода з-під крану має лужне середовище, а гаряча вода ще більш агресивно діє на захисний бар'єр шкіри. Відбувається нейтралізація кислотності. Водопровідна вода, як правило, має pH до 8, а мильні засоби для очищення шкіри зі стандартними аніонами pH від 6 до 10. Щоб нейтралізувати настільки потужний лужний вплив і відновити початковий pH шкіри, необхідно скористатися тонізуючою косметикою із кислим pH або власноруч виготовленими засобами. Врахувати потрібно те, що жирній шкірі підійде косметика, яка знижуватиме pH, а сухій, як у мене, підійде косметика, яка навпаки його підвищуватиме. Зрозуміло, що це один із кроків для здорової шкіри серед багатьох інших, бо якість шкіри залежить від очищення, зволоження та захисту від сонця, щоб не посилювалась пігментація. Та насамперед, від правильного харчування, також гігієни, сну та шкідливих звичок. Як бачимо, вибір є у кожного. Хто знає, той застосовує.